Чесні та емпатійні діалоги допомагають стосункам на відстані. Таким чином, у кожного з вас буде відчуття близькості один до одного. Тільки тут важливо пам'ятати, що ваш військовий не все може сказати вам по телефону, тому немає сенсу злитися на нього за це. Тут дуже важливе вміння оцінювати всю обстановку та ситуацію. Благодійність. Соціальна допомога, участь у благодійних заходах – це те, що об'єднуватиме вас з вашим військовослужбовцем до спільної мети. Також тут можна познайомитися з іншими близькими військових і таким чином допомагати один одному. Також діліться щоденними ситуаціями і подіями, що відбулися за день. Військовий не завжди може сказати багато чого за себе і бути на зв'язку, але йому буде важливо дізнатися за вас. Ви можете писати це у повідомленнях, якщо немає активних дзвінків. А також кожен день кажіть або пишіть за своє кохання. Це буде дуже цінним один для одного.